Всім доброго дня! Я Ксенія, вітаю вас на каналі KnitCat-TV. Сьогодні у нас простий, цікавий візерунок. Ще у нас Анфіса, яка буде нам допомагати або заважати. Який же візерунок ми сьогодні з вами будемо в'язати? Це візерунок, який в'яжеться на основі резинки три на три. Він дуже простий, але виглядає доволі цікаво, і ним можна обробити, наприклад, рукави виробу, або зв'язати дитячий кардиганчик, або ажурну нарядну кофтинку, блузу собі, якщо використати цікаву пряжу. Це в мене вовна тонесенька, зв'язана спицями, візерунок зв'язаний на спицях номер два. Ось так виглядає. Зворотній бік теж може бути цікавим. А це товста вовна. Подивіться, який він цікавий, доволі дирчастий і ажурний, тому що це спиці номер чотири. Для мене незвичні, ну, для мене і пряжа не дуже звична. Вона товста, але доволі цікаво. Може виглядати такий теплий светр, оздоблений понизу або знов-таки по рукавах ось таким візерунком. Ви можете починати виріб з резинки три на три, переходячи в цей візерунок, знову уходити в резинку і формувати цікаве полотно, цікаву модель. Давайте спробуємо. Наша кількість петель повинна поділятись на шість, три лицьових, три виворотніх. І для симетрії ми добираємо дві лицьові петлі по краю виробу, і закінчуватись наш малюнок теж повинен двома лицьовими петлями для симетрії. Зараз в мене мікрофібра. Я набрала кількість петель необхідну і пров'язала чотири рядки резиночкою три на три, але на початку і в кінці ряду в мене по дві лицьові петлі.
І далі в'яжемо так. Одна лицьова петля, це в мене спиці два, якщо я не сказала, і е, мікрофібра на акрилі, дуже цікава ниточка. Давайте подивимось, як буде на такій літній пряжі виглядати цей візерунок. Далі робимо накид і пров'язуємо дві петлі з нахилом вліво. Одна виворотня петля, дві петлі з нахилом вправо. Накид, лицьова петля, накид і знов дві петлі разом з нахилом вліво. Пров'язуйте в той спосіб, який вам зручно. В залежності від того, якими петлями ви в'яжете, бабусиними або класичними, перегортайте в потрібний бік, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, накид і так далі. Дві петлі разом з нахилом вліво, виворотня петля, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, дві петлі разом з нахилом вправо, виворотня, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля, кромкова. Виворотній бік ми в'яжемо за малюнком, тобто пров'язуємо накиди і петлі, що дивляться на нас, виворотніми виворотніми, а лицьові петлі лицьовими. Візерунок дуже простий, але може зробити ваш виріб цікавим. Особливо, якщо ваша пряжа не потребує додаткових візерунків, але ви, як я, не любите в'язати тільки лицьову гладь, то можна додати ось такий візерунок. Наступний ряд. Дві лицьові петлі, Накид, три петлі разом. Пров'язуємо ось так. Знімаємо першу петлю, пров'язуємо дві петлі разом і перекидаємо першу петлю. І знов накид. Три лицеві петлі, накид, пров'язуємо три петлі разом, накид, три лицеві петлі, накид, три петлі разом, накид, три лицеві петлі, накид, три петлі разом, першу знімаємо, дві пров'язуємо разом і перекидаємо першу петлю. Ось так, щоб формувалась така охайна е, арочка над нашими виворотніми петлями. Накид, дві лицеві петлі. Так, і виворотній ряд пров'язуємо за малюнком, тобто всі петлі у нас тут виворотні, просто виворотні петлі. Так, можете поки що подивитись на мою помічницю, яка вправно подає нитку. Від такого простого візерунку вас не відволіче навіть киця. Наступний ряд в'яжемо так, як перші наші рядки, які я в'язала без вас, а зараз пров'яжу з вами. Дві лицеві петлі, це вже пішов наступний рапорт. Дві лицеві петлі. Далі три виворотні, три лицеві, три виворотні, три лицеві. Ви можете регулювати свій візерунок за рахунок оцих рядків, де ми пров'язуємо просто резинку три на три. Ви можете робити їх два рядки тільки, чотири, шість, вісім, як вам завгодно. Ви можете формувати свій візерунок. І ми в'яжемо чотири рядки ось цією резиночкою три на три. Тобто ще три рядки ми пров'язуємо так, як на нас дивляться петлі.
Візерунок в'яжеться не в шаховому порядку, повторюється один над одним рапорт, так як ми в'язали з самого початку. Давайте ще, мені здається, такі прості візерунки, вони все одно додають якоїсь родзиночки виробу, особливо якщо застосовувати їх, ну, не на всьому виробі, а робити акценти. Тобто можна пров'язати спочатку на чотирьох рядках цієї резинки, потім рапорт збільшувати шість рядків, потім вісім, а можна навпаки, спочатку йти від десяти рядків і зменшувати, щоб доверху у вас формувався ажур. Ну, ви розумієте, тобто спочатку робити ось таких рядків більше, потім менше, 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 і у вас буде спочатку більш щільне полотно, а потім піде ажурне. Ось я зробила, і далі ми починаємо знов як з першого нашого ажурного рядка. Одна лицьова петля, накид, дві петлі разом, одна виворотня, дві петлі разом з нахилом вправо, накид, одна лицьова петля і так далі. Тобто ми повністю повторюємо, як в'язали спочатку. Рапорти пров'язуються один над одним, не в шаховому порядку. В цьому випадку пров'язуються так. Тобто ми завжди закриваємо петлі над смужкою з виворотніх петель. Ви подивіться, як чудово цей візерунок виглядає на мікрофібрі. Просто давайте пров'яжемо ще один рядок з вами і подивимось, як це виглядає. Ось так виглядає ще один пров'язаний рапорт.
Він доволі рельєфний, ну це залежить від пряжі, яку ви використовуєте. Якщо вона тримає добре резиночку, то вона буде тримати і цей візерунок. Якщо ні, то він буде більш пласким, ну, але вовна зазвичай, ну, напіввовна тримає трошки візерунок. Так, зараз нам Анфіса покаже, як він тримає. Оце напіввовна, вона тримає візерунок, і він доволі і трошки і стягується. Ну, дуже цікаво виглядає, більш рельєфно. Чиста вовна не дуже щось в мене тримала, ну, але і спиці тут доволі були товсті. А на мікрофібрі виглядає, ну, незважаючи на те, що це акрил, <laughs> я б сказала, що він виглядає вишукано. Мабуть, за рахунок кольору. Ну, кольор просто е, додає е, родзиночки цьому візерунку. Все, дівчатка, на сьогодні все. Так, схема. Анфіса нам дозволила скористатися схемою. Якщо вам потрібна схема, я намагалась намалювати як змогла. Тобто у нас е, дві лицьові петлі, три виворотні, три лицьові, дві виворотні і так далі. Я вам намалювала тільки один рапорт, там, де у нас закриваються петлі над смужками з виворотніх петель. Я не майстер малювати схеми за описами, а тут був саме опис. Ну, але взагалі я вважаю, що е, моїх пояснень буде достатньо, бо цей візерунок, ну, дуже простий. Але якщо комусь потрібно, якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, я тоді додам опис. Всім легких петельок, в'яжіть з задоволенням. Побачимось!